Конкурсі СТЕМ «Вікенд Тернопіль». Ваші аплодисменти.
Важливу роль в сучасній українській історії відіграла Помаранчева революція. 2004 рік, студенти добираються поїздом в Київ на Майдан. Ту-ду-ду-ду.
Фух.
З правої сторони вокзалу на третю колію прибуває швидкий дизель-поїзд Тернопіль-Київ. Нумерація вагонів з живота.
О, то наш, то наш, то наш, сідаємо, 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 сідаємо.
Наш, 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 Ванька, сюди, сюди, сюди.
Ой, так.
Слухай, Ванька.
Так, слух, що ти мені говориш? Коротше тако, ти, Петька, за кого голосував, скажи мені чесно. За кого?
Як за кого? За Ющенка!
А ти за кого, Єгорко?
Я теж за Ющенка.
О.
Ну а ти за кого голосував?
Я взагалі на вибори не ходив.
Фактично теж за Ющенка. Да, за Ющенка.
Да. Вань, то я кажу, що чув, що ти живеш в гуртожитку, да, поселився?
Я живу в Тернополі, да?
Да.
Гуртожитку Тернопільського національного економічного університету, кімната 24А. Там жив сам Ющенко, до речі, чи це чиста правда.
Що, і як там?
Та що ж, живу як в вулику.
Що? Що, типа, дискотеки, дівчатка, о, чумачеча, я весна. Да, Ванька, Ванька запроси.
Та ні, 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 тако бджоли літають і медом так несе, як не знати, що звідки.
Ну да, це по Ющенку, це по Ющенку.
Слухай, а дівчата там є якісь?
Ну, дівчата, звичайно, є. Слухайте. Погоріли всі котлети, розлилась вода, бо зайшла вона, дівчина страшна. Дівчина, дівчина, юна й страшна.
Дівчина, дівчина, юна й страшна.
Звідки приходиш ти?
111.
А, 111 кімната, я там був.
А я теж живу в гуртожитку.
Закрий морду!
Добре. А чого ви мені завжди закриваєте рота? Ви знаєте, у нас в гуртожитках є все. Є холодильники, є телевізори, є мікрохвильові печі і, як завжди, якийсь придурок, який живе в Ющенковій кімнаті.
Що за придурок? Що зразу придурок? А ну, не подобається? Будь ласка, будь ласка, в тамбур, в тамбур, в тамбур.
Що наступає?
Що там, Ванька, не получилося?
Ванька, що?
Не получилося?
Що ви пристали? Перший курс.
Перший курс, слухай.
То все.
Перший курс, слухай, що зі мною сталося? То дурниця перший курс.
Що?
Ко.
Ага.
Приходжу до неї. Переважно в спортивному ходжу, прийшов в костюмі. Тако став до неї, каже, привіт, чумачеча.
І що?
Тупо ноль? Каже, рано, рано, ще рано. Кажу, як рано? Я тако, коротше, аксом, тако, не так, пшш, а тако,
І що?
Тупо ноль, ніц.
А як?
Ніц. Розумієш, я третій місяць не бриюся, щоб старшим виглядати. Старшим.
Чекай, чекай, чекай. Якщо не бреєшся, значить борода росте, то вже такий вірняковий варіант, що ніяк?
Та ні я, каже, 18 років нема, пиво не продам. Що за пред'явки, вже не пойму. Що за пред'явки?
Знаю, шлях траф. Ми під'їжджаємо, народ, ми під'їжджаємо вже до Майдану, треба порепетірувати, так як вдома.
Давай, давай.
Ющенко так!
Ющенко так!
Ющенко
Ющенко так!
Ющенко, так.
так! Ющенко так!
Ющенко так!
Ющенко, у вас три так, ви проходите далі.
КВН. Тут можливо все.
Все!
Дякую.